Всім привіт, друзі! І сьогодні ми граємо Geometry Dash. Ось названня Geometry Dash. І ми зараз будемо грати знову в цю гру. Ми тут уже пройшли, ну, почти. Ви це знаєте, ви дивились моє відео. Звісно ж, може, не всі, але дивилися. Я тут помираю вже не один раз. Так. Чуть-чуть би ще б і б усе. Відео б закінчилось. Блін, 93. Реклама. І підписуйтесь на мого брата Баслбро. Ось він. Да. Так, заново. Ви бачили, ми іще б трошечки б і пройшли. Кирил. Мій брат самий кращий, але колись буває не таким добрим.
Можна ручку на
Дам. Дам, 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 дам. Дам, дам, дам. Так. Я якось не хочу помирати. Я дуже добре почала в цей раз. Так. Є, я пройшла.
Ой.
Все, все, все добре. А чого? А чого уровень не пройшовся? Окей, заново. Я його з першого разу пройду. Це дуже легко. Так, ось так, ось так. <clears throat> Ну, перемотка времени. Так.
Уровень легко.
Та Кирил.
Уровень легко.
Та Кирил. Так,
Уровень легко.
Я не помру.
В туалете.
Та Кирил.
На мене підписані тільки 5 чоловік, а дивляться мене аж 200.
Уровень Легко.
І я думаю, ті, хто ще не підписався, підпишуться зараз на мій канал. І буде все так круто і класно. І буду знімати більше цікавих відео.
Уровень Легко.
Все, я пройшла цей левел.
Уровень легко пройден.
Можу вертатись. Так, є другий уровень.
Уровень сложно.
Так. Блін.
Пришла бабушка и ударила по жопе и сказала, это легко, а сама себе.
Ти Кирил.
Пришла бабушка, ударила по жопе. Пришла бабушка, ударила по жопе и сказала, это легко.
Блін.
Пришла бабушка, ударила по жопе и сказала, это легко. Бить по жопе это стыдно, не жирно. Это стыдно и не стыдно.
О, пісь.
Бабушка ударила.
Цей левел ми пройдемо в слідущому відео, якщо тут набереться 30 лайків. А поки всім пока-пока.
Уровень сложно.